Що важливіше, локація чи інфраструктура житлового комплексу? Давайте змоделюємо ситуацію. Уявіть, у вас є певна сума грошей, і на цю суму ви можете купити квартиру або в зручній локації, або не в зручній локації, але з якісною інфраструктурою і більш комфортним для проживання. Особисто б я вибрав локацію, хоча на це питання нема універсальної відповіді. Чому я б вибрав локацію? Тому що е, інфраструктура – це класно, круто, там, ти можеш вийти, погуляти, але добиратися до роботи ти втрачаєш щодня свій дорогоцінний час. А час – це, на жаль, той ресурс, який ми ніяк не можемо повернути. У нас, наприклад, офіс знаходиться в декількох метрах від парадної, в якої я живу. І добиратися до роботи мені займає менше п'яти хвилин. Я кожен день економлю свій час тим, що просто вийшов з парадної і зайшов в офіс. Якщо б, наприклад, десь там в центрі чи в іншій локації в Одесі, я б витрачав би там годину-дві, в залежності від трафіка, коли їдеш на роботу. А цей час я краще проведу з сім'єю і, або сам собою, знаєте, приділю його собі. Тому особисто для мене важлива локація. Хоча все в залежності від того, чим ви займаєтесь і які у вас умови праці. Можливо, ви працюєте з дому, тому для вас, звісно, краща інфраструктура комплексу, щоб для вас було все зручно. Але тут, знову ж таки, треба враховувати не тільки себе, але і дітей. Чим будуть займатися діти. Це такий комплексний підхід. Знаєте, ви маєте скласти табличку, в якої буде всі за і проти. Хоча особисто, особисто мій вибір – це, звісно, локація.